Доброго дня, любі малята! Пропоную вам сьогодні пофантазувати та уявити весняний ліс. Ми з вами відправимося в екологічну казку і дізнаємось, як звірі сміття сортували. Весна красна у ліс прийшла, теплі сонячні дні принесла. Дерева довкола зеленіють, звірі і пташки весні радіють. Ведмідь з барлоги вилізає, перше проміння зустрічає, до струмочка йде напитись, після зимової сплячки освіжитись. Ось із нірки їжачок показав сто голочок. Носиком він добре чує, що весна у лісі господарює. Зайчик шубку поміняв, тепер він знов сіреньким став. Молоду травичку собі шукає, зелененькі пагони полюбляє. Стрибає білочка з гілки на гілку, ніщо не спинить ту шустру білку. Адже справ у неї є багато, треба в дуплі після зими прибрати, до весни оселю підготувати, щоб нові запаси в неї збирати. Вже і пташки прилетіли, і одразу всі до діла. Треба їм гніздечка звити, щоб яєчка положити. Будуть у птахів малята, жовтодзьобі пташенята. Цілий день кипить робота, всі у лісі у турботах. Раптом кар, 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 мудрий ворон закричав. Всіх скликаю на нараду, треба дати цьому раду. На галявинку звірята прийшли і безліч сміття там знайшли. Люди добре в лісі відпочили, вогонь палили, насмітили, консервні банки, пластик, скло, чого там тільки не було. Що ж робити нам, звірята? Треба це сміття прибрати. В чистому лісі ми хочемо жити. Але ж де нам сміття подіти? Мудрий ворон розказав, що колись у місто він літав. Показали йому місцеві собаки, де стоять сміттєві баки. В них люди відходи викидають, але сортувати не забувають. Скло окремо, пластик теж, папір з металом разом не покладеш. Нам теж варто все зібрати, окремо сміття посортувати. З помічниками в місто я злітаю, сміття до баків позакидаю. Такі слова мудрий ворон сказав, звірятам слушну пораду дав. Гнучку лозу біля річки взяли і торбинки для сміття сплели. В одну торбинку скло складали, іншу пластиком наповняли, всі обгортки, фантики збирали, галявину від бруду очищали.
Трудились звірі і пташки, працювали жуки і мурашки. Чистота потрібна всім, адже ліс їх рідний дім. Потім ворон сильних птахів зібрав, до лап торбинки прив'язав. В місто швидко злітали, сміття в баки повикидали. Зробили звірята добру справу, від сміття галявину врятували. Ось так дружно треба жити і природу нам любити. Сміття в лісі не лишати, після себе все прибрати. Тепер ви знаєте, малята, що сміття потрібно сортувати. Про це ви не забувайте і батькам своїм нагадайте, що сортування сміття полегшує всім життя. Наша казочка закінчилась, і я попрошу вас добре подумати і відповісти на таке запитання. Що може трапитись із нашою природою, якщо ми будемо залишати сміття у лісі, біля річки чи на прогулянці у парку? Дякую, що були уважні. До нових зустрічей!